Я не зрозуміла, це на місцях будуть вирішувати якісь...
Да, дивіться, передається як, що е, зараз е, для того, щоб стати загальним перевізником, ви можете отримати ліцензію там в Закарпатті, приїхати в Київ і працювати в Києві.
Так.
Да? Процедура є досить складна. Пропонується по-простому. Комплексний закон передбачає, що ринки місцеві формують місцеві перевізники з місцевими органами влади. Наприклад, в маленькому містечку зібралися перевізники. Сказали, що от ми бачимо, що для рентабельності кілометр має бути не менше, ніж чотири гривні, тому що перевізник завжди хоче, щоб ціна була дорожча. Влада, яка представляє інтереси громади, каже, ви знаєте, наші громадяни не в стані заплатити по чотири гривні, розумієте? У нас місто маленьке, давайте будемо платити по три п'ятдесят. Подивилися, більш-менш рентабельність є, домовилися, дали депутатам місцевих рад, вони затвердили, спустили, і ось вам сформувався місцевий ринок. Просто, зрозуміло, все на місцях. Місцева влада отримає зацікавлення в чому? Бо що будуть платежі до місцевого бюджету, розумієте, вони будуть зацікавлені. Сьогодні місцевій владі не цікаво. Навіть ми беремо приклад, що ми прийшли до Попова, він каже, да, я цікаво готовий. Проаналізували юристи, немає Київ повноважень, навіть законом про столицю, зробити хоч щось для покращення цієї галузі, розумієте? В цьому нонсенс. Тому ми пропонуємо, що це все повинні робити місцеві, місцева громада. Якщо в неї там дієва влада, значить вони бистренько стали з перевізниками і будуть зацікавлені. І ми пропонуємо, щоб не було чинника, щоб місцевий чиновник не зміг ставити якісь там перепони, ми саме запропонували, що повинен бути орган самоорганізації таксомоторних перевізників. Ви маєте автомобіль, я маю автомобіль, Саша має п'ять автомобілів. Сіли, домовилися, що давайте тариф буде такий, з владою представником домовилися, підтвердили, ми відповідаємо те, що ми будемо наших учасників підтримувати, влада забезпечує нам правила гри, за те, щоб не було перед нами нелегалів, створює умови, безплатні стоянки чи платні, в любій зручній формі. Отак ми пропонуємо. Тому що та ситуація, яка в нас є сьогодні, вона не має шансу на життя. Ми двадцять років в ній болтаємося, всі про неї говорять, а ніхто не запропонував конкретні кроки. Я...
А з приводу машин самих, ви казали, що ви домовляєтесь з виробниками, що мається на увазі?
Да, дивіться, по, не ми виготовлялися, Міністерство інфраструктури, воно дійсно перевели, вели перемовини, запрошували представників громадських організацій.
Угу.
Вони запропонували автовиробникам створити спеціальний автомобіль для таксі з посиленою підвіскою, з нормальною ціною, з, там самі таксисти просили з перегородкою для того, щоб пасажир не міг напасти. Розумієте, таксі воно є безпечним як і для пасажира, так і для водія. Є там і смертельні випадки, там розбійні нападки і так далі.
Угу.
Тому цей процес ініціювало Міністерство інфраструктури, ми його повністю підтримуємо, але ми говоримо, що, розумієте, в цьому хаосі ваш ніхто автомобіль не буде купляти. Щоб всіх поки розробляти передчасно. Давайте створимо законодавчу базу, створимо самий ринок спочатку, да, для того, щоб з нелегального поля треба створити людям умови, щоб вони перейшли в легальну площину.
Тобто це буде український виробник, по суті, чи, чи український?
Так, да, звичайно, це український виробник «Укравто», це на базі Ланоса, там, на базі «Шевроле», таких недорогих машин, вони запропонували таке зробити.
Тобто модернізована більш якась машина.
Ну, розумієте, то, що звичайна машина проїжджає двадцять тисяч кілометрів на рік, то в таксі проїжджає десять тисяч в місяць, розумієте? Амортизація вашого автомобіля може бути десять років, в таксі він може замортизуватися за два роки. Тому це різні моменти, різні вимоги.
А скільки, скільки сьогодні коштує от стати таксистом?
Я...
Купити ліцензію?
Значить, дивіться, стати приватним підприємцем тридцять чотири гривні, ліцензія тисяча дев'яносто чотири гривні, ліцензійна картка безкоштовно, і таксометр не обов'язково фіскальний коштує шістсот гривень. Кругом бігом тисяча сімсот гривень, ти легальний, нікому не платиш, нічого не винен.
Ліцензія?
Е, ліцензія зараз безстрокова. Е, і що виходить, що по податкам шістсот гривень на місяць — це теж невелика ціна, розумієте, двісті чотирнадцять гривень єдиний податок, триста п'ятдесят соціальний внесок – це шістсот гривень, до шестисот гривень. Якщо юридична особа е, найме найманого працівника і буде платити йому навіть мінімальну заробітну плату в тисячу двісті гривень, заробітна плата на одного працівника тільки відрахування загальнообов'язкової по платежам біля шестисот гривень, розумієте? У юридичної особи на одній автомобілі може працювати три чоловіка. Вона створює три робочих місця, плачує, виплачує в бюджет три рази по шістсот гривень. Тому я вважаю, що сьогодні самозайнятий перевізник має більш пільгові умови, і в нього краща можливість заробити, чим у юридичної особи. Тому що вона ще крім загальнообов'язкових витрат по заробітній платі, вона ще платить податок на прибуток двадцять один відсоток, двадцять відсотків П Д В. Тому сьогодні саме час бути легальним приватним перевізником і стати працювати в законному полі. Просто тіньові ділки кажуть людям, що ви не ходіть, це важко, це проблема далі. Це все неправда, стати сьогодні легальним при бажанні за дві неділі елементарно.
Скажіть, от ви сказали, що е, ДАІ буде перевіряти, так? Е, Ну, за новим законом.
Да.
Зараз вони мають право перевіряти і чи перевіряють?
Ні, зараз ДАІ не має права. Зараз ДАІ має право перевірити автомобіль. Працює, не працює, поворот, тормоза, все. Значить, приходить до спитати в таксиста, чого у вас стоїть шашечка, він не має. В ДАІ сьогодні не входить право перевіряти е, господарську діяльність е, там, перевізника. Так? Це має право робити тільки Укртрансінспекція. Але Укртрансінспекція має право перевіряти тільки того, хто ліцензіат. Тобто, що у нас виходить, нонсенс український, стоїть водій з шашечкою, до нього підходить гаїшник, каже, ти таксист? Каже, да, я таксист. Тебе є документ? Каже, слухай, ти в мене маєш право подивитися. Гаїшник покланявся, пішов від перевізника. Приходить Укртрансінспекція, каже, добрий день, ти таксист? Він шашечку зняв, говорить, ні, в мене ліцензії немає, я не таксист. Тому сьогодні перевірити нелегального перевізника немає підстав жодних контролюючих органів.
А чому на в Луганську перевіряють?
Ну, ви знаєте, перевіряти можна, а що, що ефект?
Ні, от власне.
Да. Перевіряти можна, розумієте, що ефект? Ефекту воно ніяк не дасть, розумієте, в законі немає підстав і немає процедури стягнення навіть штрафів.
Ага. Тобто немає навіть е, можливості оштрафувати, якщо немає ліцензії.
Да. От сьогодні ситуація така, прийшов гаїшник, я не таксист.
Угу.
Прийшов інспекція, я теж не таксист, в мене ліцензії немає.
А до євро будуть якісь перевірки проводитись?
Не буде перевірок проводитися, я закликав на прес-конференції, що розумієте, немає смисла. Якщо сьогодні почати перевіряти ринок, він просто зникне. Розумієте? Ми маємо те, що ми маємо. Реформу не зробили, будемо зустрічати євро краще з поганим таксі, чим взагалі без таксі.